є, де можна подивитися, поспілкуватися і так далі, ну, ці окуляри. Тобто, знову ж таки, діти отримують такий от вау-ефект, що навчатися – це супер, навчатися – це класно. І ось це, ще нікому не показувала цю пропозицію. Всі 20 років у мене є бажання зробити групу на Різдво в Лондоні. В цьому році у мене є пропозиція на Різдво в Лондоні, і я буду, думаю, що я буду її так промотувати. Якщо, да, скажімо, це викличе бажання, то ми зробимо цю поїздку. По датам це виходить, спеціально не давала ні дати, ні ціни, нічого. Значить, по датах це виходить, так, умовно, 21-28 грудня. Це для того, щоб потрапити саме на Різдво в Лондоні. Тобто у нас ще канікули не почнуться, але ж ми розуміємо, що можна журнали заповнити трошки, ой, так, назад, трошки раніше, і поїхати. Але, можливо, це вже будуть і канікули в школах. Тобто тут, от я б зробила це от з 21 по 28. Ми б ще б 2 дні у нас було, тут було б менше уроків, тут було б 2 дні уроків, наприклад. А все інше – це Різдвяний Лондон, краса неймовірна, в студію Гаррі Поттера можна поїхати, можна в Тауер можна піти, на колесі покататися, по Темзі покататися, вона не замерзає майже ніколи. Тобто тут в Лондоні проживання буде лише в готелі або в хостелі, тобто ніяких сімей, ніяких переїздів через все місто. От. Ми беремо проїзний квиток для поїздок містом. Школа у нас в абсолютному центрі знаходиться. Ну, це, якщо, да, хто знає Лондон, це Британський музей, це просто центр Лондона. І школа, ну, за спиною у Британського музею. Museum Street вона називається. Адреса називається вона English Studio.